Ну, ми можемо розпочати, ви ж всі мене знаєте, представлятись не треба. Дехто не знає? О, ну ми зараз тоді прості ті, хто знають. Мене звати Галина Михайлівна Сагач. Я є доктором педагогічних наук, професором Київського національного університету Шевченка. Зараз я є професором кафедри теорії і методики виховної роботи Херсонської академії неперервної освіти. І дуже пишаюся, що це саме кафедра виховної роботи, тому що мої християнські справи мені дуже приємно і легко і крилато з ними здійснювати, втілювати в життя. Академік Академії наук вищої освіти України, трьох міжнародних академій. Але не ці регалії мене сюди привели, а те, що об'єднує мене і Тетяну Іванівну Роскіну, ось вона наша шановна, як директор бібліотеки нашої науково-педагогічної. Ось Тетяна Іванівна, давайте її привітаємо, бо без неї нічого б це не було. От, Тетяна Івановна є, крім того, що директором бібліотеки науково-педагогічної Миколаївської, вона є проректором Всеукраїнського народного університету імені Григорія Сковороди, наша філія Миколаївська, ви це знаєте. А я координатор від Києва і є проректором цього ж Всеукраїнського народного університету українознавства імені Сковороди від Києва. Моя місія цікава. Наді мною є ціла купа дуже таких поважних чоловіків. Ректор у нас Петро Петрович Кононенко, це доктор філологічних наук, професор, академік. Він нині директор Інституту українознавства Національної академії наук. Але є інші, які, більш зайняті Києвом. Так от, з пелюшок я мандрівниця, я пілігрим. І я навіть тепер знаю, раз в моєму роду були священники, слава Богу, що і в роду мого чоловіка такі були священники, нас це об'єднує. Цей духовний, мабуть, шлях цього паломництва за благодаттю, щоб не писати книги чисто наукові, академічні. Їх у мене, слава Богу, вистачає, і п'ятитомники, і двотомники, і однотомники різні. І вони виконують свою наукову або інтелектуальну місію. Але є речі, які ми, як представниці вже тепер просвітництва, духовно-наукового, духовно-інтелектуального, от Леонід Михайлович Шкаруба, який є теж людиною відомою, знаковою у вас у місті, тому що він кандидат філологічних наук, але це людина і християнин. Він займається сакральним живописом, наприклад, тобто християнське мистецтво, християнська культура. Далі, подивіться, Леонід Андрійович Ржепецький, поет, але який поет? Прекрасний поет, християнський поет, духовний поет.
Тетяна Іванівна Даниленко, вона, його дружина, журналістка, але яка духовно, морально, інтелектуально вивершена, довершена. Як сьогодні мені Тетяна Івановна сказала, що в мене, каже, такі помічники, що я, каже, цими помічниками нічого не боюсь. А нам нема чого боятись, крім Бога. У нас звіт такий. Ми щомісяця зустрічаємось, а ви щотижня, а я в регіонах. Далі у нас хто із нашого...
Вот Чижова Людмила Яківна.
Да, Чижова Людмила Яківна, прекрасна теж, і письменниця, автор багатьох книжок, з дитячими працює в основному аудиторіями і так далі. Простіть, якщо всіх не назву. Декан гуманітарного факультету Острозької академії, це найдавніша академія в Україні. Професор Жуковський, доктор педагогічних наук, мій колега. Я дотична була до його, коли він захищався, захисту докторської. І сказав: Галина Михайлівна, я готовий з вами співпрацювати з вашими філіями. Вважайте, що в цей день презентації цієї унікальної Біблії під назвою «Вічне Євангеліє» відкрито філію в Острозі, в Острозькій академії. І я сказала амінь, що в перекладі з грецької означає істинно так, дай Боже, тому що вони перші в Україні випускали і досі готують вчителів християнської етики. То кому ж, як не їм, все те, що вони робили і без нас, але це виходи теж і в школи, і в вузи, і в будь-які аудиторії. І я не знаю, чи так, як активно, як ми, от з Тетяною Іванівною у нас і богадільня наша, чи такий будиночок для старших людей. Зараз ми були в інтернаті номер 3. Я сама дуже багато по тюрмах працюю, до речі, і в вашій області була, і в своїх інших областях, де я більше працюю і живу. Стоїть питання про розвиток такого напрямку, як екстремальна риторика, тобто говорити з людьми ув'язненими. Це особлива річ, і я з ними співпрацюю. Поки що з усіх проректорів я одна. І кожна людина може так, мабуть, іти на такі контакти. Це особлива тема, і вона і для психології, і для етики, і для богослів'я. Священики себе там вільно почувають. Нам, світським людям, дуже важко, і тому це окрема тема. Тому, мої дорогенькі, ви зрозуміли, от яка в нас палітра. Це те, що я вам сказала, от наших 5 таких потужних міст. На перше місце я все-таки місце ставлю не Київ, а Миколаїв. Хай Київ буде в кінці, тому що там потенціал, академіки, доктори, лауреати національної премії і так далі, і так далі. Все там є, потужний ресурс. Але щоб була жертва, жертва любові, там складніше, там складніше.
А в областях, в регіонах, я вам сказала, я знайшла цю неймовірну підтримку. Тому хочу зробити презентацію моїх 5 книжок, акцентуючи на останній, які є для мого життя, духовного розвитку дуже важливими, знаковими, тому що саме з цього, мабуть, і з тих всіх моїх 300 публікацій я обирала ті, які є як призма, крізь яку можна просвітити от сутність людини. От чому вона займається з такою любов'ю, не тільки я, ми, вся наша інтелігенція, і ви в тому числі. З чого починалася моя особлива така вдячність Богу за наш народний університет? А з того, що в 1999 році ми з чоловіком, який у мене доктор з державного управління, професор і академік цієї академії державного управління при президентові України в місті Києві, а це флагман якраз цієї, скажімо, державницької служби, з Володимиром Федоровичем, ми вимолили в Бога поїздку в Святу Землю. Це територія сучасного Ізраїля. І я вам скажу, що дуже довго ми, по-перше, тоді теж треба було гроші назбирати, була тоді економічна криза дуже складна, не зробили ми свої якісь там домашні справи, включно з ремонтом. Але коли нам запропонували цю поїздку в Святу Землю, то це було буквально після того, коли я в молитві сказала, кажу: Господи, ну не складається, ми хочемо тільки з паломниками, це не поїздка туристична, це має бути група віруючих людей, і моя була умова Києво-Печерської лаври, тому що я православна. Я хотіла їхати в своєму такому рідному середовищі, хоч можна з ким угодно, можна і з атеїстами з'їздити, вони будуть займатися шопінгом, а ти будеш стояти і приймати благодатний вогонь. І таке може бути. Але дуже багато таких нестиковок в таких поїздках, коли люди різної системи цінностей. І ми вимолили, коли я сказала: Господи, якщо нам вдасться туди поїхати, я напишу про це. І я буду поширювати, ніколи в житті вона не буде продаватися, ця книжечка, вона буде тільки йти. Тут був дуже великий наклад. Мені допоміг на той момент народний депутат, один із народних депутатів. Я йому дуже за це вдячна, там було, по-моєму, 20 тисяч, а в мене вже останні дві штучки, які я ніде не дарую, бо я їх буду зараз включати в перевидання своє. Під назвою «Великдень в Єрусалимі. 7 днів на святій землі». Тоді це була Велика Субота, і була моя мрія прийняти благодатний вогонь, що і відбулося. І дійсно, прийняли ми цей благодатний вогонь. Якщо коротко сказати, що відбувається велика трансформація твоєї свідомості, ким би ти не був. Там зовсім інші енергії. Я це знала, мені говорили дуже розумні люди. От оцей наш батюшка Єфімій, він мене благословив. Хоч він уже Вже його в той момент не було живим. Він був схимонах Києво-Печерської лаври, ми про нього теж написали з чоловіком. І дуже йому дякуємо, скількох він вчених порятував, у кого велика голова, як вони думають, і дуже маленьке сердечко, Ісусу воно не належить. Так от там була така проблема, що 15 тисяч людей, які молилися, і ми очікували цей вогонь, він не опалює, і він раз на рік тільки у Велику Суботу сходить. І він є знаком матеріалізації божественної енергії, оцієї благодаті, про яку ми з вами почали з самого початку говорити. Людина, яка там перебуває, вона плаче разом з усіма. Хто з вас плаче дома? Навряд. Ридали, кричали, Кірія Елейсон, з грецької Господи помилуй. Вже переходиш на грецьку, тому що самі сильні греки. Поляки, Матка Боска, Єсус Христос, росіяни дружні, Господи помилуй, тільки українців не чути. От нема. І не запалюються ці свічки. А потім, коли вже ієрарх, тоді він був живий, Єрусалимський Діодор, царство йому небесне, він був тяжко хворий на онко. Вже він був білий, як мармуровий, як білий такий папір. Його вже на ношах туди заносили в гроба Господнього, цю печеру, де тіло лежало пречисте. І коли він мав вийти із цим запаленим вже вогнем, який ішов від самого Господа, то я, очевидець, скажу вам, перші отримували дітки.
Дуже поталанило, що сьогодні справді в такий день і духовний день, і красивий весняний день ми зустрічаємося з цією красивою, мудрою, талановитою, я вважаю, геніальною жінкою. Тому що вона в Миколаєві, можливо, розбурхала наше таке тихе провінційне життя. Справді, це яке треба мати серце, щоб дійсно, щоб людям там було не тісно. Повірте, що кожному в її серденьку знайдеться містечко.